Завершено ремонт ще одного із відділень Центральної районної лікарні – терапевтичного. За рік у відділенні проліковується до 2000 хворих, близько 4000 пацієнтів звертаються сюди за консультативною допомогою. І ще жодного разу з часу будівництва приміщення у відділенні не проводився капітальний ремонт. Тому його потреба була очевидною і нагальною. Хто пам'ятає відділення ще декілька місяців тому, наразі щиро дивується разючим змінам. Наталія Іващук, завідувач відділення, розповідає керівникам міста, району, депутатам міської ради, що вдалося зробити і як це позначиться на якості роботи медичного персоналу і самого процесу лікування. Вона дякує будівельникам, які в короткі сроки за 2 місяці провели величезний обсяг робіт. І головне, з високою якістю. Пересвідчитись у цьому запрошує усіх присутніх. Заходячи чи то в маніпуляційний кабінет, палати, де лежать хворі, приміщення їдальні, оглядаючи санітарно-гігієнічні вузли, пересвідчуєшся, що дійсно все зроблено на совість. Не дивно, як зізналась згодом Наталія Сергіївна, що колеги із інших районів щиро заздрять славутським медикам.
Капітальний ремонт тривав, будемо рахувати, декілька років. Тому що спочатку вкладали кошти районна рада, потім за ініціативи міського голови були виділені достатні кошти для того, щоб ми могли закінчити капітальний ремонт. Взагалі тут перебудовано практично все. Замінений контур вікон, замінені двері, проведені шпаклювальні роботи, замінена підлога, стеля, замінені санвузли, проведена гаряча вода в кожну палату, проведена заміна плитки в коридорі, в маніпуляційних, в санітарно-гігієнічному вузлі, в туалетах, встановлені бойлери.
Кошти на завершення капітального ремонту виділила міська рада. Це 800 тисяч гривень. Попередньо планувалось спрямувати на ці потреби гроші із субвенції на розвиток 30-кілометрової зони ХАЕС. Але через те, що вони надходять нерегулярно, довелось покладатись на власні резерви міського бюджету. Для медичних працівників було важливо якнайскоріше завершити ремонт, аби повернутись до повноцінного лікувального процесу. Відтак, власне, зацікавленість, вмотивованість усіх сторін замовника, виконавця робіт увінчалась успіхом.
Визиває задоволення всіх людей, коли бачать вже результат праці. Але ми розуміємо прекрасно, що обов'язок держави фінансувати, але це наші люди. Ми не маємо права відмовитися, ми коли бачимо проблеми, ми повинні в першу чергу допомагати. Тому прерогатива медицини освіти в нас була і залишиться пріоритетом. Щодо цього закладу, що приємно? Приємно то, що, знаєте, ми співпрацювали з адміністрацією лікарні, з керівництвом цього відділення. І дуже важливо, що вони підбирали тут і плитку, і тона, і кольора, бо їм працювати, їм тут більше часу вони проводять, а дехто по 12, по 14 годин проводять. І тому ми старалися зробити так, щоб в першу чергу це було зручно для роботи.
Районна влада протягом попередніх 2 років також виділяла кошти на ремонт та реконструкцію терапевтичного відділення. Керівники району підкреслюють важливість підтримки медичного закладу, особливо в час, коли держава недофінансовує галузь.
На жаль, з сторони держави не все робиться для того, щоб можна було, скажімо, фінансувати його так, як слід. Але сьогоднішня подія, те, що сьогодні зроблений ремонт, і якраз силами міської ради, яка зініціювала цей ремонт, оскільки це є її сьогодні комунальна власність, і долучилася раніше, ще в минулому, позаминулих роках, і районна влада, то сьогодні ми маємо гарний результат, скажімо, такої гарної співпраці і адміністрації центральної районної лікарні, адміністрації міста, району для вирішення таких складних питань.
Це маленька перемога, тому що громада отримала таке прекрасне приміщення, де можуть пролікуватися не тільки жителі нашої міста Славути, а також жителі нашого Славутського району. Районна влада спільно з міською владою буде і надалі приділяти значну увагу закладам, як говорив вже Анатолійович, закладам медицини і також закладам освіти. Тому що ми розуміємо, що здоров'я нації – це першочергове, і тому приділяти увагу медицині – це вкрай нагальна потреба. І я думаю, що в районному бюджеті і на слідуючий рік будуть плануватися кошти для проведення ремонтів, для забезпечення кращого медицини і також освіти.
Медичні працівники терапевтичного відділення не приховують свого задоволення. Відтепер у одного із найкращих відділень області найкращі умови праці.
З часу побудови цієї будівлі, цього корпусу, капітального ремонту приміщення взагалі не проводилося. Тому стає зрозумілим, наскільки очікуваним і бажаним був ремонт відділення як серед медичного персоналу, так і серед пацієнтів. Зразу хочу відмітити якість проведених ремонтних робіт і подякувати будівельникам. Необхідно відмітити, що медичний персонал в стінах медичного закладу проводить більшу частину свого життя. Тому зрозуміло, що умови праці і для медичної сестрички, і для санітарки, і для лікаря впливають на якість надання медичної допомоги. Для пацієнта такі комфортні умови – це не лише комфорт перебування під час лікування. Для пацієнта такий ремонт дасть можливість навіть скоротити терміни лікування.
На продовження головний лікар Центральної районної лікарні Віктор Іващук перераховує інші відділення, які за останні роки вдалося капітально зремонтувати. Але, зазначає, залишились найбільш фінансово затратні будівлі – приміщення інфекційного відділення, на капітальний ремонт уже виготовлена проєктно-кошторисна документація, приміщення травматологічного, неврологічного відділень та поліклініка.
На їх ремонт потрібно великі суми, що обраховуються уже мільйонами. На інфекційному відділенні треба нагально ремонтувати покрівлю, аби зберегти саму будівлю. А ось у приміщенні поліклініки, допоки не віднайдуться кошти на повний капітальний ремонт, у наступному році адміністрація лікарні планує зробити хоча б першочергові заходи.
Ми плануємо в наступному році максимально зробити там, хоча б поміняти контур. Там до сих пір ще є більше половина старих вікон, що дуже неефективно з точки зору теперішніх використання енергозбереження. Ми маємо розділитись чітко з центром ПМСД, тому що в нас зараз така ситуація: один кабінет центру, один ЦРЛ, і це дуже, ну, ускладнює саме виконання, забезпечення фінансування законне цих питань. Але думаю, що ми все-таки прийдемо до того вже в 2016 році, ми чітко визначимося межі. Я думаю, що це буде поверховий поділ. Перший, другий поверх буде первинна медична допомога, третій, четвертий – це буде стаціонарна медична, амбулаторна, консультативна поліклінічна допомога, яка відноситься до ЦРЛ.